Кесарево. Найчастіше кесарево – це стягнення до шраму ось цих ділянок. Фронтальна лінія. Стягнення всіх частин в цю ділянку. І навпаки розтягнення по задньому ланцюгу. Тут розтягується, там стягується. Перше, з чого ви повинні починати, навчитись працювати зі шрамами. Вміти стягувати шрам. Ми розуміємо, що шрам сам по собі це, а вже ж, фіброз тканини, котрий формує таку ділянку. І ми повинні стягувати шрам у напрямку середини, для того, щоб тканини ось так не були стягнуті у напрямку шраму. Таким чином, просто пропрацьовувавши цю ділянку, то ви можете якраз таки зняти всю напругу з переднього ланцюга, буквально. І ви повинні тонізувати задній ланцюг м'язами. Тобто треба увімкнути те, що не працює, і вимкнути те, що працює.